Сідайте зручніше, закрийте очі і постарайтеся уявити собі все, що я буду говорити. Давайте зберемо мішок, покладемо в нього все, що заважає, всі образи, сльози, сварки, смуток, невдачі, розчарування. Зав'яжемо його і вирушимо в дорогу. Ви вийшли з дому, де ви живете, на широку дорогу. Шлях ваш далекий, дорога важка, мішок тисне на плечі, втомилися і стали важкими руки, ноги. Ох, як хочеться відпочити. Давайте так і зробимо. Знімаємо мішок і лягаємо на землю. Глибоко вдихнемо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихається легко, рівно, глибоко. Ви відчуваєте, як пахне земля. Свіжий запах трав, аромат квітів наповнює дихання. Земля забирає всю втому, тривоги, образи, наповнює тіло силою, свіжістю. Треба йти далі. Вставайте. Підніміть мішок, відчуйте, він став легше. Ви йдете полем серед квітів, стрекочуть коники, дзижчать бджоли, співають птахи. Прислухайтеся до цих звуків. Попереду прозорий струмочок, вода в ньому цілюща, смачна. Ви нахиляєтеся до нього, опускаєте долоні в воду і п'єте із задоволенням цю чисту і прохолодну воду. Відчуваєте, як вона розтікається приємно по всьому тілу прохолодою. Усередині приємно і свіжо. Ви відчуваєте легкість у всьому тілі. Добре. Увійдіть у воду. Вона приємно пестить ноги, знімає напругу і втому. Ви стрибаєте з камінця на камінець. Вам легко і радісно. Мішок зовсім не заважає, він став ще легшим. Різнокольорові бризки розлітаються і блискучими крапельками освіжають обличчя, лоб, щоки, шию, все тіло. Добре.
Ви легко перебралися на інший берег. Ніякі перешкоди не страшні. На гладкій зеленій травичці стоїть чудовий білий будиночок. Двері відчинені і привітно запрошує вас увійти. Перед вами грубка, можна посушитися. Ви сідаєте поруч з нею і розглядаєте яскраві язички полум'я. Вони весело підстрибують, танцюють, підморгують. Приємно тепло пестить обличчя, руки, тіло, ноги. Стає затишно і спокійно. Добрий вогонь забирає всі ваші печалі, втому, смуток. Подивіться, ваш мішок спорожнів. Ви виходите з будиночка, ви задоволені і заспокоєні. Ви з радістю вдихаєте свіже повітря. Легкий вітерець пестить ваше волосся, обличчя, тіло. Тіло ніби розчиняється в повітрі, стає легким і невагомим. Вам дуже добре. Вітерець наповнює ваш мішок радістю, добром, любов'ю. Все це багатство ви несете в свій будинок. Поділіться зі своїми дітьми, рідними, друзями. Тепер можете відкрити очі і посміхнутися. Ви вдома і вас люблять.